З нами в студії Сергій Лещенко. Ми з ним будемо говорити про дачі.
Час літніх відпусток, час думати про дачі.
Ми будемо говорити про хороший, щасливий дачний відпочинок. Це саме те, про що варто говорити під час антитерористичної операції на сході України. Але будемо говорити про специфічні дачі, поки в нас не почали кидати каміння, люди не почали писати скарги на громадське телебачення. Про які дачі ми будемо говорити, Сергію?
Ми будемо говорити про державні дачі.
Про державні дачі.
Державні дачі – це те, що отримує чиновник від держави за рахунок платників податків. Тобто ти, коли стаєш чиновником, тобі дають службову машину, зарплату, секретарку, помічників, соціальний пакет, велику пенсію, а ще особливо довірені особи отримують доступ до державної дачі. Їх...
Ти просто рекламуєш мені.
Ну, да. І це державна дача, вона розташована на території спеціального комплексу. Їх два в Києві. Це Пуща-Водиця і Конча-Заспа. Це не назви населених пунктів, а конкретних два комплекси. Будинок відпочинку Конча-Заспа та комплекс відпочинку Пуща-Водиця. Вони обнесені високим парканом. Якщо ти їдеш по трасі на Обухів, то ти, можливо, бачиш такий сірий паркан ліворуч від тебе. Це державна дача Конча-Заспа. Там знаходиться близько
Ну, такі великі дуже, да.
до 100, скажімо так, до 100 помешкань для посадових осіб, які обіймали або досі обіймають посади у владі, або є депутатами. Ну, що мене самого тут обурило, те, що пішов Янукович, минуло вже від його втечі майже півроку, але дачі ніхто не ліквідовує ці.
Ну, вже скоро півроку буде.
Тобто це нічого не значило, але це коштує 50 мільйонів на рік. І 50 мільйонів, ну це...
50 мільйонів щороку – це гроші, які належать платникам податків.
Так. Це була дача, до речі,
Я зараз її якраз покажу. Оп.
Володимира Литвина, яку ти виводив на екран.
От дача. І він там до сих пір живе?
Так, звичайно. І ти можеш зробити на весь екран, щоб люди могли оцінити.
Ага, я спробую.
Непоганий такий об'єкт за рахунок державного бюджету в розпорядженні колишнього спікера Верховної Ради. Це дачі всі закриті, ти не можеш туди приїхати і потрапити. Я туди потрапив таємно на автомобілі одного з мешканців.
Це все твої фото, правильно?
Так. І туди немає доступу, це залишається закрита територія, на якій живуть державні чиновники. Це дача Литвина, наприклад. А це дача Раїси Богатирьової, ти можеш уявити.
А ось це чия дача? А ти їх вже всі дачі просто по фасадах впізнаєш.
Ну, це конкретні ці об'єкти я знаю.
А це Богатирьово ще.
Це Богатирьова, і це дуже крута. Це дача Юхима Звягільського, депутата від партії регіонів.
А. Тобто, виходить, людина до якого часу вона має контроль?
А це взагалі така, це унікальна історія, я думаю, навіть наш слухач не зрозуміє, але я спробую пояснити. От ти стаєш чиновником, або колись навіть був чиновником. Наприклад, Звягільський отримав свою дачу зовсім нещодавно, хоча є чиновником, був виконуючим обов'язки прем'єр-міністра в 93-му році. Але
Тобто, а він, оскільки він був виконувачем обов'язків, написав «хочу дачу», йому дали дачу.
так, і йому дали якусь там діляночку, на якій стояв якийсь сарайчик. Взагалі, будинок непридатний для проживання, або якийсь дерев'яний, якийсь з 60-х років. А потім він приходить до адміністрації президента і каже, а давайте я зроблю послугу державі, я знесу цей сарай, побудую такий палац, як він зараз побудував.
Ну, вони кажуть, звичайно, давай це зробимо. А в чому якби циміс цієї історії?
А в чому подвох?
Тому що він побудував цей будинок, і потім от вартість цього будинку, там, припустимо, 3 мільйони доларів, вона буде зараховуватись йому в оренду тієї старої дачі. І це буде там розраховано на 40-50 років. Тобто фактично, ну, це є якби отримана в безкоштовне користування територія, ти розумієш? Тобто він зробив начебто послугу державі, побудував цей будинок,
Тобто, але взяв майже безстроково собі цю всю землю.
але фактично взяв це в оренду безстроково.
Це в Конча-Заспі.
Це в Конча-Заспі, і це виходить, що держава нічого не отримує, а на утримання цієї території ще витрачається 50 мільйонів гривень щороку.
Це не просто так десь.
Щороку.
Це ці дві в Пущі Водиці в Конча-Заспі.
Так, це два комплекси. Покажи списки, є на...
Давай ще дачі просто прогуляємося, порозказуєш мені про людей.
Да, ну давай. Оце Гелетея, міністр оборони дачі. Від фірми...
Ого, от про міністра оборони тут багато. Вона велика насправді, бо тут трохи погано видно.
Фірма Хонка. Виробник, так, да.
Хонка, теж Хонка.
Ну вона не маленька, там є ще збоку фотографія наступна.
А за чиї кошти ці будинки всі будувалися?
А вони начебто кажуть, що ми чиновники, ми накопичили все життя, по гривні відкладали, а потім вирішили всі взяти заощадження і побудувати за їхні особисті. Це за особисті.
А, тобто ти фактично маєш ділянку, і там будуєш собі якийсь будиночок.
Ну, але звідки в Богатирьової, яка все життя працювала на державній службі, яка в декларації не вказувала більше там зарплати державного службовця, гроші на такий будинок, його собівартість, ну, 4-5 мільйонів доларів.
Ні, ну людям щастить, знайти можна там, наприклад, десь.
Да, давай ще відео покажемо, тому що, я думаю, це Гелетея, це будинок Гелетея, так, Хонка його.
Давай по дачам догуляємося, просто щоб... Так, це Хонка Гелети.
А це цікавий об'єкт я знайшов, це туалет.
Це чий туалет?
Це Раїса Богатирьової туалет, не її особисте, а її, я так розумію, будівельників чи прислуги. Вона його, мені що сподобалося, що вона його збудувала, бачиш, з цієї фанери. А що це за фанера? Це просто вона замовляла дуже дорогу підлогу собі, дерев'яну в будинок, і цю підлогу привезли в цих фанерних ящиках, і вона дуже економно каже, а не буду ж я викидати таку прекрасну фанеру, збудую парашу для своїх будівельників.
А, із цих фанерних ящиків? Так може ці будівельники самі збудували теж.
А ну і може вони самі збудували, я не знаю, але нарешті список.
Так, не будемо, це вже дома. А це список, так.
Список.
Так, а кого ти виділив? От синім і червоним?
Ну, я виділив синеньким, червоненьким тих, яких більш-менш знайомі. Сині – це такі найбільш одіозні.
А ті, хто не знайомі, хто ці всі люди?
Ну, дивись, а зараз всі знають. Бабійчук, я не знаю.
Ні, ну а зараз зрозуміло, так.
От.
Богатирьова, пані Раїса Богатирьова знаю теж, що таке.
Васюник, колишній віце-прем'єр, пам'ятаєш?
Зрозуміло, Вдовіченко.
Вдовіченко – це суддя, доповідач у справі про повернення Януковичу повноважень Кучмі, суддя КС Конституційного суду.
Ага, ой, пам'ятаю.
Гелетей – це міністр оборони.
Ну, зрозуміло.
Гайсинський – це колишній ВО прокурора, він був, здається, ну, тому що, до речі, він є родичем Геннадія Кернеса зараз.
А, ти його не виділив, да, зрозуміло.
Він одружений, Кернес одружений на доньці Гайсинського, ти знаєш?
Ну тут якщо... О, ні, не чув такого.
Да. Кернес одружений.
А, це стоп, це їхнє весілля. Стоп, це не...
Ти плутаєш Кацубу з Кернесом, ти вже взагалі, ти перепрацював.
Це... Да, я переплутав, вибач, да.
Ні. Кернес – це міський голова Харкова, він одружений на доньці Гайсинського.
Бачу, тут ще Піскуна в списку, Табачника в списку.
Дивись, Головін – це голова КС, який був в час, коли Януковича повернули.
Зрозумів, хто це. Да, зрозумів.
Тобто Вдовіченко і Головін мають хати нам. Горбулін, колишній секретар Радбезу, Потім Демченко Руслан, це колишній керівник офісу Ющенка, а при Януковичі був заступником міністра закордонних справ.
Демченко, хто тут? Ага, я дивлюсь, ти про Зайчука, я пам'ятаю, був час, коли ти часто згадував.
Зайчук – це улюблений чиновник журналістів, людина, яка не надає жодної інформації журналістам в апараті Верховної Ради, керівник апарату Верховної Ради.
Ага. Це керівник апарату. Якраз, пам'ятаєш, дуже багато громадських активістів вимагали його звільняти, тому що він, виходить, він якраз найчастіше порушував закон про доступ.
Закон про доступ до публічної інформації, він досі працює. Звягільський, ми вже згадували його, Зленко, колишній міністр закордонних справ.
Ну, може, гарно.
Клюєв, це Михайло Клюєв, колишній заступник міністра внутрішніх справ, який дав свідчення проти Юрія Луценка, за що його посадили в тюрму.
Ой, Скрипаль там далі Кулиняк.
Кулиняк є міністр культури.
Той, який вміє гарно грати на скрипці.
Так. Литвин Володимир Михайлович, спікер Верховної Ради. Ми бачили.
Кушніренко є.
Кушніренко – це в Азарова був керівник його апарату. Просто чиновник, який графік завідував Азарова, він отримав теж там.
Ага, зрозумів.
Монтрезор – це заступник міністра оборони такий. В Єханурова був.
Папієв.
Папієв – це губернатор Черновецький, Пасенюк – колишній голова Вищого адмінсуду. Петьовка – це смішна взагалі історія.
Це всі люди, всі...
Петьовка є депутат, але підстав, в принципі, для того, щоб давати йому дачу, немає. Але тут...
А яким чином він її отримав?
А це Балога. Балога хотів, щоб його тут не було в списку, щоб він не позорився, не ганьбився на всю країну, що він живе на державній дачі, він поставив свого брата Петьовку, і Петьовка його якби тут прикриває, а це будинок, де живе Балога. От. Ну, Потебенько, генпрокурор колишній, який справу Гонгадзе розвалив і Кучму вивіз під удару.
Угу. Піскун, зрозуміло.
Піскун, колишній генпрокурор, ну да. Ну, Рибак – це колишній спікер.
Рибак теж.
Симоненко Петро Миколайович, лідер вже майже забороненої компартії, досі існує, знаєш, у нього державна дача є.
Симона. Дмитро Табачник.
Да. Ткаченко, колишній спікер, теж комуніст. Ульянченко Віра Іванівна, пам'ятаєш таку жінку?
Да, звичайно, пам'ятаю. Така з Віктором Андрійовичем була.
Да, вона теж має. Ну, тобто, ти можеш уявити рівень цинізму, який взагалі супровод.
А хто ці всі люди? Просто я дивлюсь, список тут дуже, дуже великий, насправді. Хто взагалі отримував там ці дачі? Це тут будь-які різні чиновники.
Це все вирішувала Дуся. Вирішувала, по суті, адміністрація президента все вирішувала, кому давати дачу.
Тобто, грубо кажучи, це люди, яким адміністрація президента надала...
Вони, так, є, скажімо так, обов'язкове тим, хто має право, це спікери, прем'єри і міністри. А потім є такі, знаєш, якби чиновницькі ігри, називаються особи, прирівняні в статусі до міністра. Це і генеральний прокурор, це і секретар Ради нацбезпеки, це і глава СБУ. А це Пуща-Водиця.
Це була Конча-Заспа, а в Пущі Водиці тут теж дуже цікавий список.
А тут Пуща-Водиця. Цікаво, да. Болотських – це колишній губернатор Лугандона, Луганської області.
Да.
Гінзбург – це держархіви комуністка, пам'ятаєш була?
Пам'ятаю, дуже, дуже багато критики щодо неї було.
Так. Дем'янко – це завгосп Януковича перший. Кравець – це завгосп Януковича другий.
Ой, цього не знаю. Рінат Кузьмін.
Кузьмін Ренат Равельович, так, видатний діяч сучасності.
Медведько.
Медведько, його колишній начальник, генпрокурор так само.
О, Іван Плющ.
Ну, Іван Плющ помер, але теж цікава історія, я тобі зараз розкажу. Як я казав, вони беруть ці сарайчики і отримують, і потім перебудовують. І Плющ теж взяв якийсь сарайчик і перебудував, там такий величезний палац зробив. І тепер, поки вартість цього палацу не буде зарахована в оренду, то його родина має право там жити, розумієш?
Тобто, виходить, навіть після смерті чиновника продовжує жити його сім'я там. Так само, як, наприклад, сім'я Івана Кураса живе там на цих державних дачах. Попов – це колишній голова Київської міської адміністрації. Ну і Пшонка Віктор Павлович, великий винахідник архітектурного та мистецького стилю.
Да, я знаю, хто це. Я чув про нього.
Ти чув, ти бачив його роботи, да?
The Art Ukraine про нього писав.
Він був в образі Наполеона і потім Кутузова, здається, да?
Тут, до речі, не Наполеон.
Це Кутузов.
То Юлій Цезарь.
Юлій Цезарь, вибач.
З історії дивлюсь тебе.
Ну, питання не в цьому. Давай дивитися тепер.
Просто Сергій Лещенко слухав електронну музику.
Ти жартуєш, а читач і глядач не зрозумів.
Я дивлюсь, а Шуфрич? Там ще Шуфрич є.
Є Шуфрич, так.
О, до речі, тут ще відео просто.
Ну, є Стельмах, наприклад, голова Нацбанку.
А, там ще багато. Там, я думаю, якщо ще цих всіх. А, Магера є, я бачу.
Магера є, так, заступник голови.
Микола Оніщук є.
Микола Онищук, міністр юстиції в уряді Ющенка. При тому дехто з них отримав просто номери в пансіонаті, а дехто зробив повноцінні маєтки собі.
А, тобто там не обов'язково.
Ну, там є деякі, скажімо, частина з них це не будинки, а це просто номери в пансіонаті.
А, то ми просто називаємо цих людей, але ми не знаємо, де в кого що.
Ні, але ті, хто я виділив, вони зазвичай мають маєтки. От всі з виділених тут мають маєтки.
Ага.
Можливо, Гінзбург має номер, я не знаю. А решта мали маєтки саме. Але відео включи, мені здається, просто цікаво подивитися.
Дуже цікаво. Да, відео я зараз покажу дачу Раїси Богатирьової. Ось так. Зараз за секунду буквально відкрию, щоб звук був. Так, оп. А, там просто інтершум, ну немає сенсу, да?
Ну там.
Так, дачу, ну я відкрию будь-яку.
Так, відео ти будеш показувати?
Да-да-да, зараз покажу обов'язково. Оп, є дача Раїси Богатирьової. Давай, ну що, непогано.
Не, дуже непогано. Вона величезна ділянка, яка виходить до озера.
Великі світлі вікна. А там озеро ще з іншого боку, да?
І там, як ти включи наступне відео, там озеро, вона дуже жінка практична, мені подобається її підхід до життя, вона вирішила, що...
А ти прям на території самій був?
Ну, звичайно, таємно туди приїхав, я ж тобі кажу. Що ти дивишся?
То нічого собі.
Ого.
Ого-го-го.
Оце причал, вона зробила собі окремий причал, дивись, і закрила його на ключик.
О.
<laughs> Мене це взагалі порадувало.
Як це?
Тобто, ну от побачиш, от хвіртка, і хвіртка закрита на ключик, і не може туди заходити нікому, крім Раїси Богатирьової, уявляєш?
А де тут ключик? А, оця штука тут. Може ще в когось є такий ключик, насправді.
Ні, це я дивився, там фактично один причал тільки в неї приватний. А є ще один причал загального користування.
Ні, я маю на увазі, може ключик не тільки в неї є, може ще хтось може.
А, можливо, тільки в неї, але цей закритий був, сусідній був відкритий.
Ще довірені особи. Так, а зараз покажемо, це Литвина дача, теж ось відео.
Це Литвин. Ну, слухай, непогана дача, я тобі скажу.
Ого, диви. А ілюмінація, чому новорічна ілюмінація до сих пір висить? Що це таке?
Можливо, йому ліньки знімати її просто, або в нього Новий рік.
Це якось... Ні, не розумію, це ж не серйозно якось.
Так.
Так, ось ще дача Гелетея, я бачу.
І дача ГЛТ, да.
Давай дачу Гелетея покажемо. Оп.
Це Хонка там, правильно?
Це Хонка Гелетея, так.
Так, а як, ну, наскільки взагалі виправдано, наскільки це прозора взагалі схема, те, що це, ну окей, це велика витрата грошей.
Ну, це абсурд. Це повністю дико, мені здається. Тобто, дивись, ти отримав якусь територію, фактично безкоштовно від держави, побудував за свої корупційні гроші будинок, тому що немає грошей ні в Богатирьової, ні в Плюща, ні в Звягільського легальних на те, щоб це зробити, за деклараціями, за їхніми. Потім вони це фактично беруть в своє пожиттєве користування. Це все ще охороняється державою, УДО, охороняють ці люди, які мають забезпечувати безпеку перших осіб, вони стоять на сторожі.
Тобто витрачається на управління державної охорони, на територію.
На прибирання, на пострижку газонів, на покраску бордюрів.
Угу. А всередині, на території самих дач, хто це робить?
Все держава за рахунок.
І всередині дач?
Це має статус державного підприємства, будинок відпочинку Конча-Заспа та державне підприємство, комплекс відпочинку Пуща Водиця. Два.
Ага, тобто воно тільки називається Конча-Заспа, будинок відпочинку, але насправді це...
Це державне підприємство, яке має статус юридичної особи, вони мають повноцінні всі права для того, щоб здійснювати діяльність господарську, вони наймають працівників, які прибирають. Там є навіть послуга цього прачки, яка пере білизну. Тобто ти можеш навіть давати свою білизну, її відвозять якийсь спецкомплекс.
І не платити за це. Не платити.
Мені здається, що деякі категорії мають на це безкоштовні послуги, так. Ну, тобто там дуже такі, наприклад, Литвин, він має знижку на сплату комунальних послуг 50%.
Нічого собі. Знижку. А за що?
Ну, це тому що він є спікер, і цей нормативний акт датований 90-м роком.
За які це заслуги?
От знаєш, нам вже незалежності 25 років, да, але скоро, в наступному році буде 25 років незалежності, вже держава, там написано, це постанова Президії Верховної Ради Української РСР.
Це як проїзд на метро.
Такої ж держави не існує, а цей нормативний акт досі діє. І за цим нормативним актом президент має право на пожиттєву дачу, і спікер має право на пожиттєву дачу.
То це дві людини, дві посади.
Не тільки. Прем'єр має, наприклад, за розпорядженням уряду, який був прийнятий вже в 2000-х роках, але президент і спікер за 90-м і 92-м роком. Тобто вже навіть немає держави УРСР, а досі право Литвина на знижку, воно гарантовано цим нормативним актом радянської України, розумієш?
Ні, я, наприклад, розумію, це абсолютно логічно, коли, наприклад, тобі кажуть, чувак, ми живемо в країні, яка, по-перше, не дуже багата, по-друге, ресурси вони вичерпуються, давайте будемо менше витрачати води, або давайте там не будемо, не знаю, в душ вдвох, там, наприклад, ходіть вдома, щоб економити воду.
Да. Всім будинкам.
Ну, тупо такі, знаєте, маленькі лайфхаки, економиш там копійку, там копійку, і виходить, типу, логічно. І тут 50 мільйонів гривень щороку.
Щороку, да. І це триває з року в рік.
Щороку.
І цього року теж буде 50 мільйонів гривень витрачено. І минулого було 50 мільйонів.
А були якісь взагалі...
Більше того, деякі роки навіть більше, тому що вони, наприклад, зробили там ремонт комендатури. Тобто там є охорони багато, там охорона вимірюється десятками людей. Це величезна територія, це десятки гектарів, навіть, можливо, сотні гектарів землі.
І охорона потребує великих змін, там, відповідно, прийшла одна зміна, друга, охорона на воротах, охорона патрулює на велосипедах, охорона ходить по території, прибиральниці прибирають, метуть, красять ці, ну, водопідвіди, електроенергія.
На велосипедах це екологічно.
Тобто це фактично закриті такі містечка, розумієш, для певної категорії привілейованих осіб. І я взагалі не розумію, як таке може існувати досі в державі. І що з цим? І головне, не зрозуміло, що це зробити.
А були якісь спроби це все зупинити?
Ну от зараз прийшов Порошенко, він призначив керівником ДУСі Сергія Березенка. Я з ним брав вчора коментар, він каже, ну ми не знаємо, якби, що з цим зробити глобально, ми хочемо підвищити ринкову ставку за оренду землі, щоб вони платили більш високу орендну ставку. І це буде означати, що, наприклад, там Богатирьова збудувала за 5 мільйонів будинок, їй поставлять вищу ринкову оцінку землі, вона якби, ну да, ну там може там на 30, чи на 15, чи на 10.
І вийде, що вона його орендує не на 300 років, а на 150.
Ну швидше якби цей процес, а далі там вже або Ішак помре, або Падішах здохне, там, ну тобто якось воно буде.
Тобто вони фактично відкладають цю проблему.
Ну, це...
А були якісь, ну, реально пропозиції? Я думаю, ти копав багато.
Ні.
Хтось пропонував з цим розібратися, і які взагалі механізми подолання цього?
Там дуже різний статус, дуже різний статус дач. Є дуже скромні дачі, які ніхто не реконструював, наприклад. Там живе Борис Патон. От що з ним робити, я не знаю.
Хто?
Борис Патон, голова.
Ага, я зрозумів, хто це.
Там Мороз живе теж на дуже скромній дачі, ну це такі, якби, фактично мазанки, такі, знаєш, дуже примітивні дачі. А є такі палаци. І різний статус цих об'єктів. І не зрозуміло, що з ним робити. Я б взагалі, наприклад, це продав би взагалі. І виселив би всіх чиновників, як з Межигір'ям зробили, спеціальний закон прийняти і все. І поставити на цьому крапку, забрати це в них назавжди. А той, хто щось збудував за свої гроші, то це його проблема. Тому що те, що Богатирьова збудувала, або Литвин там претендує на щось, це не повинно цікавити суспільство. Ці люди були на державному утриманні все життя. Тому, мені здається, справедливо було б це забрати і продати, а гроші використати на якісь інші потреби. Або зробити там якийсь, я не знаю, реабілітаційний центр загального користування. Ну, принаймні, що точно треба зняти ці паркани, щоб люди, знаєш, могли бачити на власні очі, як живе їхня еліта. Щоб еліта нарешті почала перетинатися.
Ну там реально, там паркан метрів, оцей от великий, який огорожує всю територію, скільки там, метри 4 паркан просто.
Так. Мінімум 4. Так він же охороняється ще спецпідрозділом управління державної охорони.
Камери скрізь стоять.
Звичайно. Ну, тобто, принаймні охорону зняти і жодної не залишити, щоб люди могли бачити. І вже далі мешканці державних дач самі будуть вирішувати, чи треба їм там далі жити, чи ні. Коли люди прийдуть, побачать їхні житлові умови, розумієш? Мені здається, ну, це як мінімум чесно зробити. З друге, зняти 50 мільйонів щорічного утримання з бюджету. Навіщо платник податків утримує цих привілейованих держиморд? Поясни мені.
А скільки 50, за 50 мільйонів, скільки можна розмістити, там, наприклад, переселенців примусових зі Сходу чи Криму?
Ну, я не знаю, наскільки коштує бронежилет? Давай 1000 гривень, умовно казати.
Скільки?
Ну, бронежилет 1000 гривень, можемо казати?
Ні, це дуже дешево.
Ну, давай 2000 гривень.
Ні, це в рази більше. Тобто це реально, можна навіть порахувати 10. Давай, ну, він 5-6, давай так.
Ну, давай 5 тисяч гривень один бронежилет, це виходить в нас 5 тисяч гривень бронежилет, це виходить у нас 10 тисяч бронежилетів можна купити щороку на ці гроші.
Можна в Оксани Коваленко запитати, вона точно це? Давай приблизно так порахуємо.
10 тисяч бронежилетів щороку можна купити.
Стоп, 5 тисяч. А, стоп, ти в доларах.
Ні, в гривнях.
А, ти в гривнях. Окей.
Скільки коштує в гривнях бронежилет?
Це жахливо, так. Да. Ну, 6, 5, 5-6 тисяч.
Ну, давай, буду виходити з 5 тисяч.
Окей, тобто це величезні суми. Тобто можна і армію забезпечити, не знаю, так само розмістити на багато місяців можна, навіть з київськими цінами на оренду житла, можна розмістити велику кількість переселенців.
Ні, ну так, але ж, слухай, ну крім грошей є ще якесь питання соціальної справедливості, розумієш? Тобто, чому дехто в суспільстві продовжує існувати паралельно, скажімо, до всіх громадян в спеціальних умовах?
Ну так, тому що... Тобто всі рівні, але хтось більш рівний, ніж інший.
Ну так.
Виходить, так, ця логіка.
І головне, що на цій території зараз, наприклад, в Кончі-Заспі не живе жоден чинний представник влади, крім Гелетея. Тобто там не живе ні президент, ні Порошенко, ні спікер, ні прем'єр-міністр, нікого немає.
Тобто ці люди, колишні представники влади, їх все одно охороняють на 50 мільйонів на рік.
Ну, депутати, там, ну, колишні міністри, нинішні депутати, їх багато, звичайно. Нинішні судді, колишні судді. Ну, це просто прояв кричущої несправедливості, і мені здається, що досі немає розуміння, що зробити з цим об'єктом у нової влади так само. Тому що вони не готові до радикальних дій щодо його знищення цих осередків нерівноправ'я і корупції.
А що ми можемо зробити для того, щоб зробити їх більш готовими до знищення осередків, як ти сказав, нерівноправ'я та корупції?
Ну, піднімати це на рівні медіа, я думаю.
Тобто ми маємо про це говорити, громадські активісти мають про це говорити в іншій формі.
Так. Ну так, ну от, наприклад, коли, наприклад, в парламенті журналісти будуть бачити Литвина, його треба запитати, чому він досі користується державною дачею.
Після 15-го запитання йому має стати дискомфортно.
Я не знаю, але слухай, ну це триває вже не теж десятиліття, розумієш? От люди живуть там десятиліттями, вони це вже вважають своєю власністю, хоча вона є державною власністю.
Це... Знаєте,
І при тому головне цинізм, розумієш, в тому, що в цих людей ще є приватні будинки. Але вони віддають перевагу жити, звичайно, там, тому що це державна територія, де є охорона, за тобою няньки бігають, прибирають тобі, ще й можуть взяти попрати твою білизну і прибрати його на території. Тобто, ну, звичайно, краще жити там, де ти на державному утриманні, ніж платити з власної кишені, і ще ти маєш знижку за комунальні послуги, за воду, за світло, за все. Тому вони там живуть, а в них є паралельно свої приватні маєтки, які вони, ну, можуть здавати в оренди, можуть там жити якісь родичі їхні, можуть взагалі робити що завгодно, але вони хочуть жити саме на державних дачах.
це жесть. Сергія Лещенка, цей матеріал на «Українській правді», він зараз в топі відразу на головній сторінці, можете почитати. Він більше ставить, насправді, запитань, ніж дає відповіді, і це, мабуть, дуже добре. Є над чим замислитись нам. Дякую, Сергію, що прийшов.
Дякую.
Дякую.
Все.
Ось так, Сергій Лещенко в ефірі Громадського. Наступного разу він буде розповідати про електронну музику.